Котрий раз я сама собі кажу: ні, Лєра, стоп, годі, я не піду знову працювати в громадське харчування. Котрий раз сама себе тішу, що на цей раз ну точно має бути добре. По факту воно таки було, але стався один неприємний інцидент, за який мені потім треба буде заплатити. Сподіваюсь, мій бос все-таки не звільнить мене з роботи. Ну, а я вас запрошую подивитися на моє робоче місце, я вам покажу, що тут і до чого. Ну, а щоб пройти зі мною, поставте вподобайку, обов'язково підпишіться, напишіть будь-який коментар, мені дуже приємно, YouTube таке любить і я таке люблю. Ну, а я вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, розпочинаємо грати. Перший день після тижневої відпустки через втрату, і я вже запізнююсь на роботу. Насправді це дуже сумно, що через втрату, напевно, близької людини. Дуже дивне відчуття повертається, наче нічого й не трапилось. Зараз мені нормально, ну, я так думаю. Головне пережити цей день. А чому цей день пережити? Тому що перший день після відпустки, мабуть, важко вийти на роботу. Бос, ти запізнилась, Марія. Твоя зміна почалася більше 30 минут тому. Хочу, щоб ти була на місці до вечірнього напливу клієнтів. Швиденько йди передягатися в форму в кімнаті для персоналу. Потім одразу повертайся сюди. Є, бос. Зараз, секунду. Я все швидесенько зроблю. Ой, а я точно? А де у вас тут вхід, вибачте, я вже все і позабувала. Чудово. Зачиняю. Перевдягнулася. Боси, бачите, як я швидко?
Hello, motherfucker.
Ой-ой-ой! Тихо. Перевдяглась? Клієнт чекає. Слухай, а якби я не перевдяглася? Ти взагалі нормальний? Сподіваюсь, після відпочинку ти ще не забула, як готувати і обслуговувати клієнтів. Піде, я нагадую тобі, як все робиться, поки ти не зіпсувала ніякий заказ. Та не переживай, я справлюсь, ну прям тут таки буде придивлятися за мною. Пояснюю тільки один раз, так що слухай мене досить таки уважно. Перед кожною нічною стіною треба підготувати каси, стільки інгредієнтів, скільки знадобиться за цю ніч. Кур'єр доставить свіжі інгредієнти в наш магазин. Я вже зробив заказ, цього повинно вистачити на сьогоднішній вечір. Інгредієнти на кухонному столі, йди і розпакуй їх. Коли закінчиш, я скажу, що робити далі.
Дивись, бац. Розпакувала. Бач, оп. О, скільки всього. А тепер йди і прийми заказ у клієнта. Обов'язково запам'ятай, що вона закаже. А якщо я не запам'ятаю, а фіскальний чек, або ж я знаю, що треба пробивати, і потім оці ось бумажечки кладуть, і кухарі, щоб не збитися з пантелику, готують отак от. А чому в нас не так? Я би хотів рисову миску з гатбургером і яєчним желтком. Ну добре, рисову миску я запам'ятаю, а от гатбургом це, мабуть, гарб. Це, мабуть, бургер. Так, все я запам'ятала. Добре, тепер візьми одну з упакованих м'ясних кусків зі столу, засунь це в м'ясорубку он там. Крути ручку, поки м'ясо не вийде в формі... Мабуть, котлетку зараз крутити буду. Оп. Дай мені пройти. Що ж ти тут мені заважаєш? Ой, а я ще м'ясо не положу. А я не буду виймати його з упаковки. Я буду так його крутити. Ану, секунду. Реально так просто крутиться, його неможливо розпакувати. Ну, вибачте. Сьогодні в нас в меню буде додаткова порція пластику. Так, тепер поклади сире м'ясо на гриль. Обжарь його, поки воно не стане золотистим. Бам. І довго ти за мною спостерігати будеш? Краще ось за цим кусочком спостерігай. Поки м'ясо готується, приготуй рис. Можеш взяти рис з рисоварки ось там. Потім зніми готовий хатбург з гриля і поклади його на рис. І нарешті положи зверху на м'ясо яйце. Так. А де? Бачу, рис. Кидаю сюди рис. А коли м'ясце прожариться? Мабуть, воно вже прожарилось, так? Напевно. І яйце. А де яйце у нас? Де у нас яйця? Проблем немає. Давай, додаю яйце. Бам! Ось це ідеальний гатбург з яйцевим жовтком і рисом. Тепер постав це блюдо на горячу плиту і подай клієнту. Гарячу плиту? Ти маєш на увазі сюди?
Ні, давай я просто сюди, так. Тримайте. Добре, схоже, ти вже зрозуміла, в чому суть. Не забудь прийняти оплату на касі. Що це було? А, це новий клієнт. Я вже думала, якийсь чупакабра буде мене <laughs> сьогодні лякати. Буду в офісі займатися важливими справами. Знаю я, що в тебе за важливі справи. Угу. Втиху тут під'їдаєш. А потім з мене недостачу бере. Отакий в мене гарний бос. Добрий день, що вам? А та заплатила мені, куди вона так швидко шкурнула? Я би хотіла, ага, тобі те саме. Добре, зараз ми приготуємо. А, в мене тут ще є. Давай, кручу. Все. Ну і поки смажиться, ти що хочеш в нас? Тобі двійну? А як це двійну, я вибачаюсь? Це всього подвоє? Окей. Спочатку я дороблю замовлення цій панянці, а потім вже тобі. Будемо розбиратися з твоєю подвійною порцією. Ой, тихо, яйко, <laughs> ти куди тікаєш? Тримайте. А що тобі не так? А це що? Я ж все зробила, як ти й хотіла. Що тобі не так? Тримай. Окей. Можливо, я не до кінця м'ясо обжарила. Зараз тоді побільше нароблю цього фаршу. Що ж тут за така скрипуча в нас? Давайте раз. Все. Кидаємо все сюди. Хай воно добренько обсмажується. О, до речі, це готове, я вже по ньому бачу. А тут що? Та й тут готове. Але в будь-якому випадку я зроблю нову порцію. Беру рис. Його ж не треба обсмажувати, він і так вже на грилі постояв. Яйце. Та-дам! На цей раз тобі підійде? Серйозно, не підходить?
Я просто в шоці з цих клієнтів. Що вони від мене хочуть? Так, а тобі подвійну порцію. Всього по двоє. Перше яйце. Ой. І друге яйце. А я не можу. Ну, значить, подвійна порція з м'ясом. Це я вибачаюсь, хай воно полежить. Ну, що скажеш? Так а я ж тобі зробила, що тобі не так? Мабуть, ти дві миски хотів. Добре, давай по-іншому зробимо тобі. А чому в мене м'ясце пообвалювалось? Де моє все? А де моє яйко? Прямо тут вам влаштую. Дивіться, в нас все дуже свіже. Оля. І це вам тримайте. Ну, що ви скажете тепер? Що тебе нічого не влаштовує? Напевно, знаєте, в чому моя помилка? Мені ж треба гроші забрати, а лише тоді їх обслуговувати. Хоча я думала, що гроші даються тоді, коли заказ вже є. Так, ну тоді вибачте, панове, це ваше замовлення, тримайте. Що знову не так тобі? Давай ще прийму. Більш нічого немає? Ну, гроші то прийнять прийняв. І знову яйце. Знову яйце моє! Де моє яйце? Що тобі знову не подобається? А, ти хочеш рисову тиску з гамбургом. Чи як його правильно? Добре, зараз перероблю. Не переймайся. Угу. Зараз, секундочку, почекай-но. Падай ти вже! Нічому як так, так вони розбиваються, добре. <laughs> Так, я...
I believe I can fly.
Ой, <laughs> ви нічого не бачили. Приготувала спеціально для вас. Все свіже, не переймайтесь. Подивіться, яка краса. Смакота. Приємного апетиту. Сподіваюсь, на цей раз вам все сподобалось. Оцініть, будь ласка, наш сервіс. Наступний. Так, ти у нас що хотів? Подвійну порцію. Угу. Зараз ми все переробимо. В секунду. Це, мабуть, теж залишається на потім. Котлета, йди, жарся, а ми поки що нову накрутимо. Як же ж воно скрипить? Ну це просто жах якийсь. Все хай обсмажується. Зараз ми зробимо йому подвійну порцію.
Приємного апетиту. Так, у нас тут все на місці стоїть. Як вам смачно? Так, я вже йду, не забудь зачинити магазин перед тим, як підеш звідси. Добре, добре. О, добрий день. Добрий день. Оплату взяти з вас, так? Чи спочатку замовлення прийняти? Ну, що ти хочеш? Двійну порцію тиску і один звичайний. Я намагаюсь набрати масу, і мені потрібно найбільше білку. Чудово. Гарний вибір. Зараз я все вам приготую. Чому ж ніхто яйця не хоче? Що мені з цим робити? Так, одну звичайну тобі порцію зараз приготую. І подвійну ти хотів. Зараз все тобі буде. Перша твоя порція є, і зараз тобі другу ще приготую. Не переймайся. Правда, в мене не так вже і багато продуктів лишилося, як би мені хотілося. Але нічого. Думаю, впораюсь. Все накрутила. Точно? Давай наступне тоді. Чудово. Хай воно поки що обсмажується. Ох, скільки вас! Людоньки, а мені точно вистачить інгредієнтів. Я тут наполовину напортачила. Остання котлетка. Я сподіваюсь, вони не згорять, правильно? Що ти хочеш? Ну і ти знову хочеш, звичайно. Ну що ж сьогодні за день? Супер. Котлетки обсмажуються. А тобі що? Ой, секунду. Ти хочеш з яєчним жовточком, ну нарешті. Зараз я гроші заберу. А, ти гроші мені не даєш, ну добре. Так, ось. Блін, і споганилось тут одне. Ну нічого. Зараз ми всьому застосування знайдемо. Бачите, як добре виходить? Їжте, приємного вам апетиту. І зараз залишаєшся лише в нас ти. Тримай раз котлетка, два котлетка. І все готово. Наїдайся. Що тобі не подобається ще раз? Ну? Що не так? Я ж наче все правильно зробила. Ти ж не хочеш взагалі жовточок. Як я це просто не могла засняти? Пляшка щойно впала сюди. Вони мене вбити хочуть. Я можу вже просто піти. Чому б ні? Я справді не розумію, ну що тобі не подобається? Ну, хочеш, я тобі вже і покладу побільше котлеток. Що ти скажеш на це?
А я котлети побільше покласти не можу, правильно? Ну, давай я вже тобі спробую якось підкласти. Серйозно? І ти реально їш? Окей. Це я тоді заберу. Чи ти ще порцію чекаєш? Та ні, їсть наче. Супер, ну нарешті я змогла <laughs> догодити людині. Так, я розумію, кошти ти зараз мені даси. І мені оце те, що я вийшла з відпустки. Так, давай розраховуйся, молодець. Все піде на цю пляшку, я вам кажу, яка розбилася. Схоже, на сьогодні це останні клієнти. Пора перевдягатися і йти додому. Бос, це ви там щось нап'янувалися, нагулялися. Я тут взагалі не при чому. <laughs> З цією пляшкою. Ну, насправді, я сподіваюся, що в цьому кафе чи ресторанчику стоять камери. І буде чітко видно, що взагалі це не я. Все, я все позачиняла. Яким чином мені треба зачинити це все діло? Піду так. Це від мого лиця я дивлюся. <gasps> Нічого собі, скільки заробила. 9200? Ну, я от, до речі, подивилась курс обміну, воно взагалі по-різному показує. Тут і японські єни є. Я взагалі в них не розбираюсь, але якщо 9200, це приблизно 2500 за одну зміну. Я гадаю, що це непогано. Але знову таки повторюся, з мене здеруть ті гроші, це 100%, а за те, що я розбила пляшечку, хоча я там не при ділах була, це точно. Знаєте, мені все-таки сподобалось просто отак от грати. Я до кінця думала, що десь буде підстава, десь мене будуть переслідувати. І прям була дуже сильно здивована, коли помилилася. Тому якось так. Напишіть, як вам ця демо-версія. І чи хотіли б ви піти працювати в цей ресторан? Мені справді дуже цікаво це почитати. Ну а з вами була LouRose. І я вам бажаю всього найкращого. Зустрінемось в наступних серіях. Па-па!